Мої любі тельці, уже випадає карта, це у нас рицар мечів, це про те, що ви в боротьбі, вас не зупинити, ви хочете розбиратися, щось з'ясовувати. У вас дуже потужня, потужна така енергія, вас не стримати, енергія воїнів. І, звичайно, я можу вам побажати лише перемог. Але пам'ятайте, що ви можете цю силу якраз показувати тоді, коли треба себе захищати і в жодному разі не розпалювати конфлікти і не нападати першими. Якщо дивитися на підказку ангела, то, ви знаєте, ви маєте розуміти, що у вас все має бути легко. І якщо навіть у вас був якийсь затяжний конфлікт, якісь непорозуміння, якась ситуація, де ви за щось боролися, то зараз уже час видихнути, розслабитися і зрозуміти, що ви все подолали, що у вас все це відходить.